Сонечко в віконце заглядає, з новим днем нас всіх вітає, промінцями нас лоскоче, заняття розпочати хоче. Доброго ранку, діти! До нас сьогодні завітав гість. А хто це, ви дізнаєте, відгадавши загадку. Уночі не спить, мишей сторожить. Хто це, діти? Вірно, це кішка. Скажіть мені, будь ласка, а кішка – це домашня тваринка чи дика? Так, дітки, вірно, кішка – це домашня тварина. А що є у кішки? Так, у кішки є пухнастий хвостик, вушка, носик, очі, вуса, лапки. А що люблять котики? Так, дітки, вони люблять гратися. Ще вони багато сплять. Ще вони полюють на мишей. Пропоную вам послухати віршик Марії Познанської «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Діти, що любить киця? Вірно, вона любить гостинці, ще любить кашку, молочко. А чому вона сердиться? Тому що її смикають за хвіст. А чи можна котиків смикати за хвіст? Так, звісно, дітки, не можна смикати за хвіст і взагалі ображати тварин. Діти, як ви гадаєте, а на чому любить спать киця? Вірно, на подушці, на чомусь м'якенькому. А ще може вона спати на килимку. Сьогодні я пропоную вам зробити килимок для котика. А спочатку, діти, я пропоную вам розім'яти пальчики і зробити пальчикову гру «Котик».
Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Ну що, дітки, пальчики наші готові, приступаємо до виготовлення килимочка. Для цього нам потрібно аркуш паперу, діти, я взяла жовтого кольору, також готові квадратики синього кольору та кружечки червоного кольору, маленькі та один великий. Батьки, я попрошу вас допомогти діткам зробити заготовки. Також нам потрібно клей та серветка. Спочатку я пропоную викласти на папір наш візеруночок.
Беремо великий кружечок, кладемо його посередині. Далі, дітки, маленькі кружечки ми викладаємо по краю. Потім синій квадратик я кладу в кружечок. Інші квадратики я викладаю біля кружечка. Ось так. Ось такий візеруночок в мене вийшов. Тепер, дітки, ми його приклеїмо на клей. Викладаємо все назад. Беремо великий кружечок, беремо клей і намащуємо на зворотній стороні клеєм. Клеїмо його посередині. Притискаємо, можемо користуватися серветкою, якщо є зайвий клей. Можемо викласти всі кружечки та намащувати. Беремо наші квадратики. Приклеїмо його в наш кружечок. Ось такий килимочок у мене вийшов.
Діти, я сподіваюся, вдома теж зробите такий килимочок для котика. Діти, хто сьогодні був у нас в гостях? Вірно, котик. А що ми для нього робили? Так, ми робили для нього килимочок. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.